Старі племена. Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І у вас буде питання, чому я декілька разів стукаю по клавіші? Тому що я стукаю про всяк випадок, щоб... Бо вдруг у мене запис може не запуститись. Ось так тобі хедшот. Щас отак приціл. Знову. Ось так. А, ще один. Ось так. Давайте отак вперед пройдемо. І, можливо, і вимкнемо це все. Все вимкнули. Так. Давайте спочатку сюди пройдемо. Піднаберемо набоїв.
We seem to have lost Alex during the commercial, but I'm getting reports now by email from Oklahoma and Texas of weird lights in the sky and some claims that people are disappearing. Strange things are happening tonight, folks. If you think someone's disappeared, give me a call. I've still got my special offer, and I'm going to extend it to anyone in the Southwest experiencing any of this strangeness.
Так, заряджаємо.
You're on the air.
Так, це якийсь портал. А, тут досить високо. Я туди не піду. До побачення. Давайте цей бластер отак зарядимо його.
So I turned on my lights. I pulled out after it.
It was on the highway?
Yes, like I said, I thought it was a speeder. So I hit my lights.
А, ми енергію відновили. Так, там ми побули, тепер сюди йдемо. І по цьому піднімаємось. Ось так. Ось так вам. Так, проходимо далі сюди. Натискаємо на це. Але сюди ми все одно не можемо. А, це треба натиснути.
Оце ще що? Ти хто такий? Ах ти летюче створіння. Ось так. Засранець летючий. Це ще, що це ти запустив по мені? Ось так тобі. А. Ось так тобі хедшот. Так, рухаємось далі. Вимкнемо. Все, вимкнули. А що в нас тут? Так. Так, давайте туди спочатку підемо. Не знаю. Ну, давайте там пройдемось. Ще давайте сюди підемо. Ну і все. Мабуть, це те саме. Тільки я не знаю, що це за дорога. Чи це повернення назад? Так. Так, і добре, що тут набої хоч якісь є. Так. Це те, що треба. Так, тут ми побули. Тепер рухаємось сюди. Так, портал. На це натискаємо. Засранці.
Ось так тобі. А ще. Ось так вам. Важко цілитись. Нелегко снайпером бути. От снайпер бісовий. Ось так вам. Наче все. Наче все. Так, назад повертаємося. Так, стоп, куди я йду? Оце. А, це аптечка така. Так, і куди на. Ось так. Йдемо сюди. Наверх. Підзаберемо набої. Так, шкода, що туди ми не можемо потрапити. Так, швидше рухаємось. Так, рівно, рівно.
Так, тут нічого немає. Зато там якесь сонечко проглядається. Так, це означає, що я тут уже був. Тут я вже був. Давайте ще раз пройдемося. О! Бляхамка, а це ще що? Що ти по мені кидаєш? Іди отсюда. Поналітали. Так, скільки вас? Дякую за набої. О. Обережно падіння сміття з утилізаційної труби. Так. Зараза. Та давай заряджайся швидше. Швидше, швидше заряджайся. Ось так вам. А, і ще один, як невчасно. Ось так, хедшот. А там іще. Походу там іще хтось. Ось так по нозі. А я не встиг набої підібрати. Погано. І ще це на мене напало. Ось так тримай. Блять, що ти в мене там запустив? Ну, стережись. Я по собі потрапив. Бляха-муха. Ось тобі засранцю. Ти отримав своє по заслугам. Це ще що?
Так, може пройтися назад і щось попідбирати. Ну, це вже потім. Давайте попідбираємо це все. Так. Так, і куди ж нам? А. О. А я що, застряг на стелі чи що? Ой. Тримайте. Тут якісь міни. От засранець. Тримай. Ой. Підривав. Все, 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 все. А, ти ще цілий. Так. Тримай. Так, я його наче завалив. Так, я завалив. Так, і куди нам? Нам сюди? Хоча ні. Так, а куди ж нам? Може, ми звідси... Так, давайте пройдемося. Ми тут були. Так, ми тут були.
А, як я не помітив те сонечко. Як я його міг не помітити? Аби тільки енергії вистачило. Так. Так, наче все. Все одно недоступно. Я нічого не розумію. Нічого не розумію. І де вони? Де вон? А. Бляха-муха. Відчинили. Ой, мама мія! Міни! А, і ці ще. Тримайте! Так, сюди. Сюди, туди, сюди, туди. Так, нічого не робить. Там я все знищив. Так, може сюди. Тут, може, хоч щось є. Так, є. А. Двері тут не відчиняються. А. Хоч щось знайшов. Так, сюди. Вимикаємо. Оглядаємо. Ну, тут нічого цікавого.
Тепер ось так сюди. Заходимо. А тут, мабуть, все ж є щось цікаве. Так, і куди нам далі? А один неробочий, на жаль. Так. Залишається, що цей. Треба щось із цим поробляти вже. Може, хоч якась чи підсказка була б. Тут нічого вже. Ні, ми не прорвемося. А як мені забирати? Транспортний промінь. І куди ж його нам? Так, до побачення. Витягуємо. В цьому також витягуємо. О! Почалося! Тримайте! Тут головне вижити.
І куди ж нам тепер? Так. Ми хоч... А, ми прорвались, слава Богу. А тут нічого. Немає. Так, давай застрибуємо. Стоп. Ось так. Знову залазимо. Летимо. Так, попередження: біоорганічна безпека. Небезпека, зону закрито. А, медузи! А це ще що? Так, а ну. Так, попередження: біоорганічна небезпека. Зону закрито.
More of those fires.
Ще більше цих вогнів, міни підриваємо. Все підриваємо. І куди нам далі? І що далі? А. Так, і куди ж нам? Далі. Тут досить високо якось. Так, а куди ж нам? А. І що ж нам зробити?
Так, ми на дні. А, це треба розблокувати, я зрозумів. О, розблокували. Оце щастя.
Hey, it's those guys again.
The priestess is waiting.
Who's this priestess? It's him.
Quiet, quiet.
Why the hell aren't you talking to me?
Let this man pass. He is no friend to our enemies.
І так. А ось і вона жриця.
Greetings.
Who are you?
You may call me Elite. We are the Hidden. As with you, we were plucked from our homes and brought here to this place, to this sphere. For centuries, the Keeper, our enemy, has used it to harvest beings like us from 1,000 different worlds, to be processed, turned into food, warriors, whatever it requires. For generations, the Keeper has been the hunter, and we have been the prey. But no longer.
Look, I don't care about any keeper. I just want to find my girlfriend and get home.
Then perhaps there is a way we can help each other. We have been devising a plan to finally escape from this place. The Sphere's technology permits the Keeper's minions to open portals that transport them from place to place in an instant, even between worlds. We have stolen some of their machines and have been developing a similar device, which would open a doorway back to Gaia, Earth, our home.
What do you need?
Destroy the Keeper. We have the technology to analyze its brain, to acquire the final information needed to open the portal home.
Why do you need me to do this?
The Keeper has ways of barring us from its domain, but perhaps your unique abilities can take you beyond its defenses. The path to the Keeper's bioexperimentation labs lies beyond that portal.
What about Jen?
If she is still alive, she's being held through there. The Keeper retains some of those it harvests for experimentation.
I've got to get to her before it's too late.
If she can be found, she can be saved. Sent home through the Earth portal, with you, with all of us. Do we have a deal?
I'll do it.
May your gods protect you.
Так. Розвертайте. Все, я йду сюди. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях.
Featherweed's right.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
The keeper's in here somewhere. And if the keeper's here, Jen.
Ну і на цьому це все. До скорого!